Вітаю всіх глядачів з Новим роком та наступаючими різдвяними святами. Бажаю вам миру в душі, любові, бути такими молодими і закохуйтесь, друзі.
Гарного нового року, миру всім, гарних різдвяних свят і Божого благословення.
Хочу передати вітання і заодно е, привітати з Новим роком усіх львів'ян, також всіх гостей Делюксу, Львівська хвиля і всіх слухачів е, з Новим роком. Всім побажати е, здоров'я, мирного неба, е, слухайте українську музику і слухайте «Цвіт кульбаби». Васька Крецький.
Дуже хочу всім побажати м, якоїсь такої хвилі в, в тілі, яка буде тебе підштовхувати на щось нереальне. Я дуже вдячна, що сьогодні я тут, я маленька частинка великого свята, live звуку, це було круто. За всі помилки, sorry, е, ми хвилювалися, але вийшло круто. Дякую, що ви є. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Ой, я Щедрика не заспівала. Капець.
Хочу побажати більше щирості, більше правди, чесності, менше пафосу і лоску. Будьте людьми, поважайте людей навколо себе. І якщо ви ті, хто об'єднує навколо себе людей своєю ідеєю, своєю думкою, у вас завжди будуть е, е, щасливі хвилини, у вас завжди буде дохід, фінанси, успіх у всьому. Тому працюйте, будьте щасливими. І нехай у дві тисячі сімнадцятому році станеться все те добре, чого ви чекали в шістнадцятому, а його не сталося. А, а все погане нехай залишиться в цьому році. Я Тарас Тополя, гурт «Антитіла». Вітаємо всіх, тримайтеся.
Поздравляю всіх е, з Новим роком та Різдвом Христовим. Всім бажаю любові, е, щоб цінували цей момент, цінували життя своє та життя своїх рідних. Е, нехай всім щастить. Сальто назад з вами.
Я бажаю, по-перше, щасливих свят всім. Знаєте, хоча ми вже давно всі стали великими такими дядьками, але кожен з нас, як дитина, по-дитячому вірить в те, що на Новий рік, на Різдво обов'язково має трапитися якесь різдвяне диво. Хай воно обов'язково у вас трапиться. Щастя, радості, щоб були здоровенькі, щасливенькі в новому році. Ну, а в рік півня нехай нарешті у нас зміцниться національна валюта гривня. З Новим роком і Різдвом!